Питання стосується житлових субсидій. Ви його також відхилили, це 1397 правка, для того, щоб допомогти людям вижити в тих складних умовах, які зробили не лише рашисти, коли повномасштабне вторгнення зробили по відношенню до нашої держави, а робите ви, тому що фактично підняли тарифи на електроенергію, зараз плануєте піднімати вищі. Це є правда, тому що ви це підписали в меморандумі з МВФ, я думаю, що ви тут не будете сперечатися. Зазначили про те, що будете піднімати тарифи на електроенергію, на будь-які інші комунальні послуги. Це, правда, абсолютно не корелюється з вашими обіцянками, обіцянками Зеленського щодо мораторію на підняття тарифів. Причому ваші подвійні підходи, вони, ну, вже нікого не дивують, але кожний раз ти розумієш, що це дно, а потім ви його пробиваєте, пробиваєте і ще раз пробиваєте. Про що я кажу? Ви обіцяли, що не будете піднімати тарифи для населення. Ви піднімаєте на те, що знаходиться в зоні відповідальності держави, але не даєте це зробити місцевій владі. Причому не компенсуєте різницю в тарифах, фактично намагаючись знищити систему комунальних закладів і систему забезпечення комунальних потреб, які припадають на місцеве самоврядування. Але паралельно з цим ви знаєте, але продовжуєте піднімати тарифи, не дивлячись на те, що це призводить до кризи неплатежів. Скажіть, будь ласка, якою сьогодні є заборгованість населення по несплаті тарифів? Якою є ця сума? Чому ви не підтримали нашу пропозицію? І про яку суму заборгованості українського населення по всьому комірному сьогодні складає ця сума? Хотілося просто зрозуміти. Дякую.
Позиція комітету по поправках 1257 і 1397. Будь ласка.
Вони обидві відхилені.
Дякую. Дякую. Ви наполягаєте ставити, Дмитро Олександрович? Ставлю поправку 1257. Прошу голосувати. Вона комітетом відхилена. За-13 Рішення не прийнято. І ставлю поправку 1397. Також вона Разумкова, комітетом відхилена. Прошу голосувати. За-12 Рішення не прийнято.